Українська народна казка Лисичка суддя, читає лікаряніна. Двоє котиків веселих добули собі хитру мудру грудочку сиру. Відбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було криди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже Давай поділимо отак от упоперек. А другий каже ні, розділимо краще вздовж. Отак От і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, побачила грудочку сиру, зупинилася та й питає А, а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру на двоє, а далі й каже: Ні, цей шматочок більший, треба вирівняти, та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трохи порівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була, і знов над'їла. Та так рівняла. Рівняла то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики. Але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як, за що? відказує лисичка. Я ж вас поділила.